Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал про магію, про сакральні знання, про ремесло. І зараз такий невеличкий розклад, енергетичний фон від парфумів. Буквально вчора я придбав ось такі парфуми. Продавці сказали, що це якісна підробка, але навіть якісна підробка має також енергетичний фон. І зараз ми подивимося цей фон, наскільки він взагалі підходить. Ось така, начебто трошки симпатична. Трохи, да, ключове, трохи симпатична така пляшечка. І дивимося енергетичний фон від цих парфумів. Так. Трійка кубків. Ми бачимо, як два вампіри, три вампіри, двоє вампірів хочуть, на карті три вампіри, і двоє з них хочуть, так би мовити, випити за своє здоров'я. Це в цілому це карта такої певної гармонії, приємного очікування, тобто фон від цих іде легкий, приємний, гармонійний. І, чесно кажучи, наповнений такими, я б сказав, трошки спокусливими нотами, тому що ми бачимо тут вампіра, пані вампір в такому червоному вбранні, а це, значить, така невелика спокуса. В принципі, підробка непогана. Як ці парфуми будуть поєднуватися взагалі з моєю енергетикою? Як ці парфуми будуть поєднуватися з моєю енергетикою? Випала інша карта. Це трійка посохів, і це енергія вогню. Получається таке, знаєте, вибухова суміш. Вибухова суміш. Треба дійсно спробувати, як воно буде в реальності відображатися, як я буду пахнути і як на ці парфуми будуть реагувати люди. Тому що, в принципі, ми бачимо тут певний конфлікт, парфуми наповнені ніжною енергією такою, а поєднання зі мною дає спалах. З іншого боку, тут може бути такий, знаєте, спалах саме чоловічого такого наповнення, тому що ж вогонь іде, і, можливо, вони мене навіть трошки доповнять. Ось, якось так. Дякую вам за увагу.